До вашої уваги <clears throat> пропонується фінансовий план муніципального спортивного клубу «Дніпро» міста Черкас.
Управлінням містобудування за перше півріччя <clears throat> поточного року е, за участю підрядної організації е, демонтовано одну тимчасову споруду та вісімнадцять рекламних засобів. Також хотілося б сказати, е, що на виконання рішень виконавчого комітету під час проведення претензійної роботи із суб'єктами господарювання останніми добровільно демонтовано сім рекламних засобів та п'ятнадцять, п'ятнадцять тимчасових споруд станом на теперішній час.
Ну, ви ж в процесі зараз ще там, да.